Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Путін продовжує скорочувати коло осіб, які впливають на його рішення. Такі повідомлення стали з'являтися в російській пресі після того, як українські війська увійшли в Курську область. Зупинити це російські генерали не можуть вже понад два тижні. Путін став ще більш ізольованим і підозрілим. Хлопці, на це фото. Хоча сенс передано правильно, нехай залишається. На кого ж може зараз розраховувати Путін? Кому може довіряти? Згадуючи крилатий вислів, який, імовірно, належав російському імператорові Олександру Третьому, у Росії, а в нашому випадку у Путіна, є тільки два союзники – дурні і дор... тобто армія і флот. Тому давайте спробуємо розібратися. Флот. Із Чорноморським флотом Р Ф, в принципі, все стабільно. І ця стабільність почалася чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, ну, коли крейсер «Москва» разом із строковиками, які ніколи не брали участь у С В О, створили новий дайвінг-центр у Чорному морі. Путін, до речі, ніяк особливо це не коментував, хоча що він міг сказати, правильно? В нього б питали: Владимир Владимирович, а що сталося з командою крейсера «Москва»?
Она утонула.
О, ну погодьтеся, коротко, але зрозуміло. Після крейсера «Москва» кораблі Чорноморського флоту один за одним, не змовляючись, змінювали свій статус із надводного корабля на підводний. Владимир Владимирович, а що з командою ракетного катера «Івановець»?
Она утонула.
О, зрозуміло. А що з командою десантного корабля «Новочеркаськ»?
Она утонула.
Та ви що? А команда десантного корабля «Цезар Куніков»?
Она утонула.
Дуже дякую. Тому, коли в Росії ображаються на Путіна, що він ніяк не реагує на втрати Чорноморського флоту Р Ф, я вважаю, що це ну, не зовсім справедливо. Путін вже давно все сказав, сенс повторюватися. Загалом ситуація з Чорноморським флотом Р Ф схожа на те, знаєте, як ну, різко увімкнути світло в старій радянській квартирі, і таргани побігли всі бики. І зараз ховаються десь в районі Новоросійська. Загалом на флот Путіну розраховувати не доводиться, тому переходимо до армії. Російська армія – гордість Росії. На пропагандистських плакатах це виглядає якось ось так. В реальності трохи по-іншому. Курські телеграм-канали опублікували відео, на яких російські військові двічі пограбували один і той самий склад «Вайлдберріс» у селі Зване Глушківського району. Перше пограбування сталося о сімнадцятій годині, а вже о двадцять першій на цей склад пункту видачі прийшли нові російські військові. І ні, вони, вони не опечатали склад, вони забрали те, що не винесли попередні. Загалом, звісно, цьому є пояснення. От якщо склад не пограбували б вони, то це сто відсотків зробили б солдати НАТО, правильно? Тобто на армію з кожним днем у Путіна теж надії все менше. На кого ж він може розраховувати? Може, на Російську православну церкву? Ті хлопці вже давно себе зарекомендували як надійні працьовиті соратники. Вони вже і ракети освячували, правильно? І танки, І літаки. Вони навіть готові освячувати ядерну зброю. Загалом ці хлопці готові творити будь-яку дичину, але, звісно, тільки за хорошу винагороду. Вже стало доброю традицією закликати їх на допомогу, коли, ну, я не знаю, ліньки вирішувати проблеми. Затопили регіони в Росії, дамби будувати не треба. Просто політаємо з іконами на вертольоті і все. Пожежі? Ні, гасити знову не будемо. Знову ікону під пахвою вертоліт. Горить ен пе зе в Пролетарську Ростовської області? Ну, знову беремо попів, а вони беруть ікони, Біблію і п'ятилітровик святої води. І починають боротися. Знаєте, мені здається, що вони, ну, отримують не гонорар за свою роботу. Я думаю, що в них погодинна оплата. Тому що скільки б вони не приїжджали, проблеми не вирішуються, а тільки посилюються. І вони приїжджають знову. Ми, до речі, про це говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але оскільки пацани з ер пе це обожнюють освоювати бюджети, то з'явилися вони і на Курській АЕС. Вони привезли туди ікону Божої Матері і навіть провели молебень із хресним ходом територію всієї станції. Ви побачили, в очах співробітників АЕС прям читається віра в те, що ці ходоки з іконами допоможуть в разі чого. Напевно, саме тому вже з'явилося фото свідчення того, що Росія спорудила лінію оборони в районі Курчатова, де саме й розташована Курська АЕС. До речі, скоро ер пе це додасться нових співробітників, особливо після заборони ер пе це в Україні як пособника путінського режиму. Що цікаво, на захист ер пе це в Україні став головний православний Росії Рамзан Дон Кадиров. Зараз ми подивимося відео з його участю, але перед цим я хочу нагадати про нашу традиційну гру – порахувати кількість згадок у промові Кадирова річки Дон. Готові? Дивимося.
Верховная Рада Украины, вдуматься только, запретила Украинскую православную церковь, в которой Украина тысячу лет вообще находилась. Как вы можете это оценить? Как вы к этому относитесь?
Ну, вообще, ценить это вообще, он, это маразм, он, но это даже шайтан не может придумать такого, он не только человек там. Это вот из-за этого их надо уничтожать, он, у них нет веры, да, он, у них нет ничего связанного с человеком, там, и поэтому они, они ни о чем не думают. Поэтому вот им дали задачу, да, поставили их хозяева там, сделали так, чтобы вот, ухудшить состояние, да, он, России, да, чтобы у Запада свои интересы, а эти украинские там шайтаны, которые исп-, исполняют там, и они безбожники, да, он. И с ним вести переговоры, с ним вести о чем-то разговоры, это Я вообще не считаю, не вижу, да вообще, да, он об этом говорит, да, он не надо, да, он, нам не нужен, да, он сосед враг, да. Зачем нам он нужен? В любое время, который, да, он нападет на нас, да, он, объединив, да, он, свои усилия с, да, он, с Западом или с, с Европой, да, он. Лучше нам э, закончить, да, он, столько погибших, столько раненых, столько потраченных средств. Я не хочу, да, он, так оставить это, да, он, и не хочу, да, он, остановить на, на, на каком-то этапе там. Я хочу закончить это все, да, он.
Якщо ви засмутилися, що захопилися підрахунком того, скільки разів Кадиров сказав слово «Дон» і втратили сенс, про що він е, говорив, то не засмучуйтеся. Сенс зник після першої ж його фрази. Він почав з шайтанів, потім перейшов до того, що заборона Р П Ц в Україні погіршить стан Росії. Цікаво, чому? Далі розповів, що у Заходу є свої інтереси, потім перейшов до переговорів і до того, що Україна об'єднає свої зусилля із Заходом, а потім він зрозумів, що сам заплутався і заявив, що хоче все закінчити. Дон. Можна, звичайно, списати безглуздий монолог Рамзана Кадирова на його радісне хвилювання, адже його синові Адаму Кадирову присвоїли найвищу нагороду Чечні – орден Кадирова. Тобто Кадиров вручив Кадирову орден Кадирова. Непогано. Про це, до речі, повідомив голова уряду Чечні Магомед Даудов. А чому Даудов? Чому не Магомед Кадиров? Ну, ладно. Судячи з усього, вищу нагороду Адам Кадиров отримав за те, що сфоткався з Путіним, а перед цим постріляв перед Путіним по мішенях. І це при тому, що не всі мішені Адам вразив з першого разу. Вразив би з першого разу, отримав би звання Героя Росії сто відсотків. Можливо, нагородили б і почесними нагородами кадирівців, які перебувають у Курській області, чи не перебувають. Коротше, їх дуже складно знайти. Напевно, у них у всіх у соцмережах, в російському ВКонтакті стоїть саме такий статус. Мене важко знайти, але легко загубити. І справа не в маскуванні. Епопея з тим, що кадирівці розминулися і не встигли доїхати, триває. Виявляється, підрозділу «Ахмат» довелося розвернутися на під'їзді до Курської області і терміново відбути в колонію під Волгоградом. Це ж треба такий збіг обставин. Впевнений, що коли цю новину дізналися охоронці колонії, де стався, до речі, черговий бунт і захоплення заручників, вони ще більше напружилися. Ну просто відразу ж не дуже зрозуміло, до кого саме на допомогу висунулися кадирівці. Але все закінчилося, як завжди, до колонії підрозділ «Ахмат» теж не встиг вчасно. Продовжує славні традиції кадирівців і заступник начальника головного військово-політичного управління Збройних сил Р Ф Апті Алаудінов. Останнім часом він став, напевно, головним спікером того, що відбувається в Курській області. Причому це перший спікер, який працює одночасно і в жанрі містики, і в жанрі комедії. Спочатку він запустив День бабака, коли щоразу розповідав про те, що противника зупинено, противника зупинено. Тепер він знову підвисив інтригу, відзвітувавши про те, що морські піхотинці Чорноморського флоту взяли населений пункт на Курському напрямку. Щоправда, який саме він не уточнив, просто сказав населений пункт і все.
Ну це ж містика, правильно? Можливо, я, звісно, не правий, і в Курській області дійсно є населений пункт під назвою «Населений пункт». Але продовжимо. Не може Путін розраховувати на місцеву владу в регіонах Росії. У тому ж Пролетарську голова цього селища записав звернення до місцевих жителів, щоб їх заспокоїти, але мені здається, що його звернення викликало, ну, зворотний ефект. Подивимось.
С воскресенья, с прошлого, мы живем в несколько новых реальностях, жители нашего города. Живем с учетом того, что у нас буквально на окраине нашего города горит топливохранилище, которое загорелось в результате попадения нескольких беспилотников. Вот. На сегодня, что хотелось бы отметить, вопреки каким-то слухам, что бегут люди с города, никто никуда не бегит.
Фух, судячи з виразів «ніхто нікуди не бігить» і «в результаті попадіння», він раніше працював вчителем російської мови в місцевій школі. А судячи з того, що він вирішив записати заспокійливе відео на тлі стовпа диму, що піднімається в небо, він ще й непоганий психолог. Можливо, тоді Путін може сподіватися на підтримку населення, але ж тут теж є запитання. Ось, будь ласка, патріоти Путіна приїхали захищати Курськ і були дуже здивовані, побачивши, що місцеві жителі ну так не поспішають захищати своє місто.
Город Курск, лента. Режим ка тэ о введен. Мотоциклы, байкеры, шаурма, там андеграунд, там кальяны, тусовки, девчонки. Все нормально, пивасик. Все охуенно, пацанов. По два миллиона мотоциклы. Обратите на это, пожалуйста, внимание. Мы простые военные, приехали вас защищать. Это наш долг, мобилизованный.
Дивно, чому вони дивуються? Ні, я розумію, що по телевізору в Росії розповідають про єднання громадян Р Ф, про те, як вони в єдиному пориві готові захищати свою країну, але за фактом вже стало зрозуміло, що загалом всім пофіг. Жителям Курська пофіг на жителів Суджі. Жителям Білгорода плювати на жителів Курська, а москвичам взагалі начхати і на Курськ, і на Білгород, і на Суджу, і на інші міста Росії. Є, звичайно, небайдужі громадяни в Р Ф. Це вони знають все про політичну ситуацію в світі. Це вони готові кинути виклик лідеру будь-якої держави. Це вони визначають тренди світової політики і що купити на невелику пенсію. Це вони, загони Путіна. А за сумісництвом філія психоневрологічного диспансеру на виїзді. Цього разу вони завдали удару по Сполученим Штатам Америки.
Мы знаем, что это вы, Америка, взорвали Северный поток.
Ух ти, нічого собі, як вам початок? Ми знаємо, що це ви підірвали Північний потік. Хочеться відразу запитати, хто ти, бабцю? Судячи з усього, вони тільки прикидаються пенсіонерками. Насправді в їхніх хрущовках встановлені найпотужніші комп'ютери, а мережа пенсіонерок-розвідниць розкидана по всьому світу. Але давайте продовжимо.
И немцы вас не обелят, не защитят. Никак. Абсолютно. Потому что вы командуете и немцами, и украинцами, и все, что вы захотите, то вы творите. И также и поток взорвали. И не надо ни на кого перекладывать вину. Вы говорите, что это сделала Украина. Залужный с бодуна давал команду, чтобы взорвать Северный поток. Америка, вы до каких пор будете брехать, перекладывая все свои грехи на другие страны? Да он же под вами, вы же командуете этой э, э, Украиной.
Скажу відверто, от мене обурює відсутність реакції з боку ООН та інших світових організацій, ну хоча б занепокоєння. Чому досі не скликано Раду безпеки ООН? Адже щойно викрили підступні плани Сполучених Штатів Америки. Можливо, скоро саме загони Путіна показуватимуть по російському телебаченню, тому що звичні пропагандисти стали давати збій. На Первом каналі почали міркувати про те, що пора б владі почати називати речі своїми іменами і перестати замовчувати проблеми. Інакше евакуювати доведеться все нові і нові російські регіони.
СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я ни на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши сто двадцать пять тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете, будут дальше присоединяться, потому что война пришла в наш дом. Понимаешь? В итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первое, кто виноват, мы не знаем, что же все-таки в масштабе всего произошло.
Понимаю.
И опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна.
Країна має побачити карту, а у вас що, досі нема карти? Я знаю одного товариша, в якого цих карт просто завелись. О, щоправда, він теж забуває їх показати. Але давайте повертаємось до питання, на кого Путін може зараз спертися. Можливо, це підростаюче покоління. Вже готовий підручник з історії для студентів неісторичних спеціальностей. З нових тем там з'явилися такі, як СВО, вибух газопроводу «Північний потік-два» і теракт в Крокус-Сіті Холі. Скажу відверто, я розчарований. Ну це що, підручник з історії? А де більш значущі події для Росії? Чому ви не розповісте, як Путін перебирав яблука в Кабардино-Балкарії? А? Або як Медведєв розучував традиційні російські танці?
Ну, щоб студенти, прочитавши підручник, відчули, що в країні все чудово і жодних проблем взагалі немає. Але піклується російська система не тільки про студентів, а й про школярів. З першого вересня школярів в Росії почнуть навчати сімейних цінностей. Мінпросвіти Р Ф опублікувала навчальну програму нового курсу сім'єзнавства для дітей з п'ятого по дев'ятий клас. Метою курсу автори ставлять залучення молоді до традиційних цінностей і формування в них установок на шлюб, багатодітність і цнотливість. Хлопчикам розкажуть про мужність, а дівчаток вчитимуть прощати. Тут зупинимось. Вчити прощати. Я так розумію, це зроблено для того, щоб у майбутньому жінка не ображалася, коли п'яний російський чоловік лупитиме її ногами. Їй треба буде його пробачити за це. Він же не зі зла, правильно. Його просто вчили російської мужності. А ще школярам пояснять, як обрати супутника життя і в чому переваги багатодітності. На перших етапах курс буде добровільним, та ладно, а однак після виходу єдиного підручника він може стати обов'язковим. Оце, я знову розумію, Росія. Але знаєте, це прекрасно, на мою думку. Росіяни вже самі, того не бажаючи, відреагували на заклик до багатодітності і рекордно закупилися, увага, чим? Презервативами. Російські аптеки заробили за півроку дев'ятнадцять і три десятих мільярда рублів на продажі контрацептивів. Це максимальна сума, щонайменше за останні п'ять років. Чи то ну, не подіяли заклики народжувати, чи то жителі Росії так оберігаються від російської влади, чи то просто вирішили перестрахуватися і як раніше набирали цукор і борошно про запас, так само вирішили вчинити із засобами контрацепції. У будь-якому варіанті до зростання народжуваності це не призведе, тому є інший варіант. В Держдумі заявили, що мігрантам потрібно вести сім'ї в Росію через брак росіян. Глава фракції «Єдина Росія» Владимир Васильєв заявив, що Росія не може заборонити в'їзд в країну для сімей мігрантів, навіть якщо йдеться про низькокваліфікованих фахівців. Цитата мовою оригіналу. Как мы можем не пустить их семьи? Мы договорились, что будем работать вместе с ними. Нам не хватает людей сегодня. Кінець цитати. Мені здається, що Владимир Васильєв забув додати, що іммігрантам і їхнім сім'ям буде дуже круто в Росії. Цікаво, незабутньо. Місцеві жителі зустрінуть їх з розпростертими обіймами. Як, наприклад, це зробила добра, мила зет-пенсіонерка, яка розкрила перед мігрантом-таксистом свою широку російську душу.
Не мне вот это, мне навигатор так показал. Тебе навигатор какой еще показать? Чтоб ты у откуда приехал? Тебе так сделать? Не надо мне здесь плющить и губки поджимать. Еще не оскорбляйте меня! Ты не выполняешь свои обязанности за деньги, которые тебе заплатили. Мразь.
Катает меня двадцать минут по одной точке. За это время не то, что Новоясеневский, я уже там должна быть. Ублюдок, блядь. Понаехали, твари, блядь. Жалко, мой сын пока на войне. Нужно ему вернуться сюда и отстреливать, твари.
Мені здається, що мігрантам, які планують пов'язати своє життя з Росією, спочатку треба подивитися це відео, а потім гарненько подумати, чи варто воно того. Але у нас все ж таки є традиція завершувати випуск чимось хорошим. Знаєте, є сьогодні в мене така новина, навіть зараз, після ранкового обстрілу російськими ракетами і шахедами, коли зникло світло, мене зараз виручають акумулятори. От, вже почала з'являтися інформація, що постраждали об'єкти інфраструктури та енергетики, зокрема Київська ГЕС. Але я обіцяв хоч трошки піднімати вам настрій, тому просто зобов'язаний згадати про цю новину. Відбувся обмін полоненими між Україною та Росією, і в Україну повернулося сто п'ятнадцять захисників. От знаєте, я впевнений, що це точно може зараз підняти настрій і додати ну хоча б трошки сил в наш непростий час. Подивимося. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України, а ще підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!